Історичний момент для рівненського спорту. Баскетбольна команда на кріслах колісних уперше прийняла домашній матч. Суперники – одна з найсильніших команд України – «Титани Львів». До змагань готувалися понад рік. Головне – не перемога, а підтримка та реабілітація військовослужбовців, каже президент Б К «Рівне» Сергій Ліщук.
На сьогодні це просто товариська зустріч, але в рамках підготовки до майбутнього сезону, який буде в листопаді місяці. Ми заявили на чемпіонат України. Там буде близько вісьми команд, а може навіть більше. Тобто буде дуже цікаво. Тобто це етап підготовки до, до чемпіонату України.
Євген Федосєєнко з позивним «Черешня» – ветеран і гравець команди. Отримав осколкове поранення хребта під час штурму ворожих позицій під Бахмутом. Після реабілітації знайшов своє місце у спорті. Каже, команда тільки формується, але вже має великі амбіції.
Мене захоплює ця гра, дійсно, це е, дуже активно, рухливий, рухливий вид спорту і дійсно захоплює, і це неперевершені враження. Знаєте, у нас е, е, лише десь півтора місяця, як е, з'явились в Рівному свої власні візки, от ми організували відкрите тренування, запросили хлопців, свіжих хлопців з Клевані, це військовий госпіталь ветеранів Рівненський обласний. І от е, приїхали п'ять хлопців на візках, і це не передати словами.
У складі збірної України Євген уже чотири рази виступав за кордоном і привіз не одну золоту нагороду.
Я особисто приймав участь в плаванні, ядро сидячи, диск сидячи, баскетбол на візках і регбі на візках, а ще й кульова стрільба. Тобто того разу, ну, з першої своєї збірної я привіз три золота, срібло і дві бронзи.
Тренуються ветерани двічі на тиждень на спеціально пристосованих кріслах колісних. Відпрацьовують маневри з м'ячем і взаємодію в команді. Фізично це складно, адже грати сидячи – зовсім інше навантаження.
І хлопці більше року займалися на звичайних візках, і це було дуже незручно, бо вони не такі е, подвіжні, вони не такі, е, не такі рухливі взагалі. І е, зараз дійсно більше маневреності з'явилось і е, можливість відпрацювати деякі, знов повторюсь, взаємодії.
Своїм досвідом діляться і суперники зі Львова. Титани нещодавно повернулися із турніру у Кракові та змагань в Івано-Франківську. У їхній команді, до речі, грає і дівчина.
Якщо в команді здорова комунікація, ну це фактично друга сім'я. От, в тому і переваги командного виду спорту є, є, скажімо, можливість підтримати одне одного, десь направити, десь допомогти, от, десь, десь підняти рівень навичок, знань, вмінь.
Павло Козак на кріслі колісному вже понад тридцять років. Травму отримав під час контактного виду спорту. Каже, баскетбол допомагає не лише підтримувати форму, а й доводити, що інвалідність не перешкода для активного життя.
В далекому дев'яносто четвертому році травма несумісна з життям була, в дев'яносто дев'ятому пройшов активну реабілітацію. І от з моїм товаришем Петром Масишином заснували клуб півтора року тому. От. Розвиваємо Масштабуємося трошки, бо кажу, не просто,
У складі обох команд ветерани війни, ті, хто боронив Україну на фронті, а тепер продовжують боротися на спортивному майданчику. Матч завершився з рахунком двадцять сім двадцять чотири на користь гостей. Ірина Котюк, випуск новин.